На Софійській площі у Києві розпочалася французька весна. Фестиваль відкрився світловим шоу на банях та дзвіниці Софії Київської. 3D-перфоманс французькі творці присвятили боротьбі України за свою свободу і назвали його «Я – мрія». Біля Софії Київської зараз Олеся Варламова. Вона вже побачила виставу і готова про неї розповісти. Олесю, чим вражали глядачі французи?
Вражали не те слово, приголомшили. Вистава лише закінчилася, вона була присвячена Україні. Спочатку почалася з того, що Софія палала. Це революція гідності. Супроводжувалася словами «Я Майдан». Далі показали фотографії наших борців за свободу Георгія Гонгадзе, Василя Стуса, також Надію Савченко. Творці саме надихнулися Україною, революцією гідності. Вони кажуть, що приїхали в Україну ще восени минулого року, дивилися спочатку про революцію гідності по телевізору, а потім вже самі надихнулися тут, саме в Україні, і створювали це 3D-шоу. Пропоную послухати пряму мову глядачів, які були вражені дійсно цим дійством.
Я дуже вражений, я такого ніколи не бачив. Я взагалі тут другий раз в цьому Києві. <laughs> І справа в тому, що для мене це дуже, дуже велике враження.
Найголовніший посил – це мир в нашій країні. Видно було з самого початку, і це якось навіть надихає, в душі якесь світло прокидається.
Ну так, ті самі відчуття, той голуб миру, який був спочатку зображений на церкві, ну він символізує мир і, ну, також такі самі відчуття.
Зараз ті, хто в центрі, можуть встигнути на другу виставу. Вона буде о 21:30. Продовжиться це шоу, цей спектакль «Я – мрія». А тим, хто не встигає, хочу сказати, що французька весна продовжується. Можна подивитися вистави, різноманітні перформанси, концерти протягом цього місяця у Дніпропетровську, Харкові, Запоріжжі, Одесі, Львові. Закінчиться вся вистава, закінчиться все це дійство 28 квітня.
Олеся Варламова про світлове шоу, присвячене боротьбі за свободу України. Це ознака французької весни.